Ми зробимо маленький такий відступ віршем. На вулиці Барачній у роки тридцяті ледь дихає будинок для совітів вражих. Потоплений рукопис розстріляного слова. І з кров'ю привид бродить над тілом Хвильового. Для акторів Березіль нема трагічнішої муки, як загинув режисер і тисячі реальні трупи. Вбили пострілом єдиним Курбаса Миколу за відновлення держави українську мову. Розстріляти був наказ сталінським режимом. Це дарма в Карелії все життя покрилось пилом. І Зерова, Рудницького, Миколу Воронова не зустріне вже Тичина у будинку слова. Не заграє вітальні для поетів пісню, бо пищить кларнет зі сонця під могильним свистом. Не закурить люльку перший в футуризмі Семенко вбитий владою не в своєму місці. Так загинули митці від вбивць Ен Ка Ве Ес. За що? За комунізм чи український зміст? Сосюра в третій році з наганами набоїв зустрічає смерть, яка не має поетичних слів. Далі.